Всіх вітаю! Сьогодні ми робимо огляд дешевих будинків, які знаходяться на заході України біля польського кордону. Це є Львівська область, сама західна частина Львівської області, це є біля Карпат і біля польського кордону. Це є приблизно від Львова п'ятдесят-сімдесят кілометрів і в сторону заходу до польського кордону ближче. Ось такі в нас будуть будиночки. Це оголошення з о ел ікс я взяв. Я вибирав будиночки, які є дешеві, але придатні для життя, тобто в будь-який час можна би було вселитися. Що в нас сказано? Приватний будинок, документи все в порядку, будинок п'ять тисяч доларів. Так, що в нас є? сімдесят метрів квадратних, сто двадцять соток землі, дуже багато, направду, сто двадцять соток. Стіни цегляні, рік побудови тисяча дев'ятсот вісімдесяті роки. Накритий цей будинок шифером, з побутової техніки залишають плиту і, в принципі, все. Електрика і газ. Дуже важливо, що є газ. Це, в принципі, не по всіх селах є газопостачання, але в цьому випадку у нас є газ. Це центр міста, школа, аптека, в принципі, інфраструктура є в цьому районі. Це є село Містковичі, Львівська область. Ось є фотографії з середини будинку. Він, в принципі, для життя повністю придатний. В ньому, я так розумію, ближчим часом ніхто не жив, але він є цегляний, накритий шифером, тобто стільки часу він простояв, ще простоїть не одне десятиліття, і саме цікаве, сто двадцять сотих землі. Можливо, це вийшло опечатка від автора, можливо, це мав на увазі дванадцять сотих землі, але що вказано, це ми дивимося. Ось тут є, на карті ми бачимо Містковичі, і сорок п'ять кілометрів це буде до самого кордону, до Шегині. Кордон з Польщею, пункт пропуску Шегині. І до Самбора, в принципі, теж досить близько, там в межах тридцяти, зараз ми подивимось по карті, ну, приблизно тридцять-сорок кілометрів. Самбір, Старий Самбір, це вже, в принципі, є Карпати. До Львова, ось ви бачите, сімдесят кілометрів до центру Львова. І до кордону сорок п'ять, тобто в такому радіусі п'ятдесят кілометрів від цього будиночка в нас є і Карпати, і кордон з Польщею, і, в принципі, місто Львів. Тобто є досить зручно і ціна, можна сказати, приваблива. Це цегляний будинок, це не є з дерева, тобто цегляний постоїть на порядок довше. Так, другий наш будиночок — це є будинок в селі Болозів, чи Болозів, шість тисяч доларів. Що в нас продавець вказує? сто метрів квадратних площа будинку, п'ятнадцять сотих землі. Він є дерев'яний, стіни в ньому дерев'яні, покритий керамічною, керамічною черепицею. Так, свердловина, електрика, каналізація, сад, город, підсобні приміщення.
Дитячий садок, школа до п'ятисот метрів також. Це є дуже-дуже великий плюс. І природа, озеро, ліс, річка. Дуже класно. В принципі, відпочити буде де. Трошки від... Е, хто буде з інших районів, не дай Бог, е, з цих районів, де була війна, в принципі, місце спокійне. І чому саме, ось ви бачите, як виглядає будиночок всередині. Чому я хочу зробити огляд саме в цих районах, тому що це є, в принципі, в Україні, мабуть, одні з найспокійніших місць. Саме ось тут знаходяться, за Львовом, ближче польського кордону. Звісно, в Україні спокійного місця повністю нема, ну, але більш-менш тут спокійніше, це є факт. Ось ви бачите з карти огляд села Болозів. Досить невеличке село. І також є тридцять три кілометри до Шегині, до переходу е, польського на Шегині. Також тут є Нижанковичі, е, перехід, е, здається, можливо, навіть відкрили, бо я читав недавно, мали відкривати. І також ось сюди в Смільницю, тут є, тут є також піший перехід. В принципі, це в радіусах двадцяти-тридцяти кілометрів. І Старий Самбір, ви бачите, двадцять кілометрів. Природа там вже, по суті, така карпатська, можна сказати, це є дуже близько до Карпат. Там вже відчуваються гори, є ліси, тобто природа зовсім інша вже, справжня карпатська природа. І до Львова, звісно, трохи далі, близько ста кілометрів. Ось таке в нас є село Болозів. Давайте перейдемо до третього будиночка. Він є, в принципі, найдорожчий, але він є, він вісім з половиною тисяч доларів. Є, має він свої також плюси. Е, дивіться, шістдесят чотири метри квадратних площа будинку, площа ділянки п'ятдесят сотих. Це є, в принципі, дуже багато. Стіни цегляні, покритий шифером, газове опалення, також плюс, житловий стан, меблі лишаються, з техніки холодильник, плита, е, телевізор, комфорт, огорожа, сад. Е, на рахунок інтернету питали мене в попередніх оголошень, е, в попередньому відео люди писали, щоб вказати, чи інтернет. Я думаю, що тут в селі є інтернет, тому що це є, в принципі, досить таке розвинуте село, інтернет мав би бути. Ось так виглядає будинок. Ви бачите, він доглянутий, стіни побілені. Хороший сільський будиночок. Тобто немає до чого там дуже придиратися. Він є цегляний, це є плюс, як не, як не крути, це є, в принципі, добре. І давайте зараз ми по карті ще подивимося, як він знаходиться. Це село таке досить розтягнуте.
Досить на велику відстань воно простягається. Ось такий телевізор, як <laughs> з ретро-фільмів. Гарний смішний телевізор, можна так, ну, мені на нього смішно дивитися, але цікаво. Так, Арламівська воля, ось наше село. Ви бачите, яке воно довго йде, одна вулиця така довжелезна. І ось так простягається село. Ось тут є наш будинок. Ви бачите, це є одна просто вулиця і кругом поля, природа і Мостиська. Ось великий плюс. Це є біля міста Мостиська, двадцять кілометрів до кордону, до Шегині. двадцять кілометрів, тобто там без проблем навіть виходити на трасу, маршрутки на Польщу їдуть, добратися туди не проблема, там є піший перехід. Це є дуже зручно, і до Львова шістдесят вісім кілометрів. Це є трошки, трошки далі від Карпат, тобто там нема карпатської природи, але є свій плюс, ближче кордон і трохи ближче до Львова. Ось такі були в нас будиночки: п'ять тисяч доларів, шість тисяч доларів і вісім з половиною тисяч доларів. Нагадую, ставте лайк, підписуйтесь, мене це мотивує на майбутнє відео. На все добре.